Усім привіт! Сьогодні двадцяте серпня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. І дане відео — це продовження теми вічкування. Пройшло вісім днів з того моменту, коли я в цьому рядку виконав вічкування. Це в нас культурні сорти персика та нектарина на дички персика. Ось я, коли виконую вічкування, залишаю корінчики від листочків назовні, не примотую щиток повністю, не закриваю вічко, для того, щоб коли проходить тиждень приблизно, сьогодні восьмий день, хочу вам показати, як виконується контроль якості вічкування, для чого потрібно залишати цей корінчик. Коли ми так легенько його торкаємося, він відпадає. Ми бачимо там такий свіжий салатовий колір. Це означає, що щиток у нас живий, він нормально приживається, наповнений соком. Ось навіть видно, трошечки, трошечки почала збільшуватися брунька сама. Зараз покажу ще на прикладі кількох. Ось ще один. Торкаємось його легенько. Ось він відпав. Якщо подивитися, там видно такий свіжий салатовий колір під ним. Це значить, що все пройшло нормально. Вічкування вдале, щиточок приживається. От коли цей корінчик засихає і його неможливо відломати, він крепко тримається, це значить, що він засихає разом з щитком. Тоді це означає, що вічкування невдале. От зараз я покажу на прикладі абрикоса на жерделі. Ось прививка сортового абрикосу на жерделі. Тут легенько теж торкаюся, він зовсім не тримається. Тут ми ще можемо бачити, що почали збільшуватися самі почки. Ось вони значно більших розмірів, чим при вічкуванні. Це теж показник того, що все йде нормально, що щиточок приживається і вічкування виконано вдало. Зараз ще покажу на прикладі груші на підщепі В А двадцять дев'ять. Ось груша на підщепі Айви. Отак теж торкаюсь легесенько, і він відпадає.
Тут теж все нормально. Ось наступний. Легесенько, без всяких зусиль. Він відламується. Тобто приживання йде нормально. Все, дякую за увагу.